Тегеран відмовився від подальших перемовин зі Сполученими Штатами Америки щодо ядерної програми. Тим часом Трамп вважає, що ізраїльська атака на Іран навпаки може посприяти укладенню угоди з Тегераном. Іранська влада рішуче відмовилася від подальших перемовин зі Сполученими Штатами Америки щодо своєї ядерної програми. Тегеран звинувачує Вашингтон у підтримці Ізраїлю в здійсненні атаки на військові та ядерні цілі в Ірані, хоча Білий дім відкидає свою причетність. Цитата. «Не мислимо, щоб агресивні дії сіоністського режиму проти Ірану здійснювалися без співпраці, координації або хоча б зеленого світла з боку США. У цьому зв'язку США мають нести відповідальність за свою незаконну поведінку в цьому стосунку». Кінець цитати. Йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Ірану, яке цитує іранське інформаційне агентство Таснім. Цитата. У світлі підтримки Сполучених Штатів Америки ударів Ізраїлю по Ірану, Тегеран вважає безглуздим продовження переговорів з Вашингтоном щодо іранської ядерної програми. Друга сторона, тобто Сполучені Штати Америки, діяла таким чином, що діалог стає безглуздим. Ви не можете говорити про перемовини і водночас координувати дії, дозволяючи атакувати територію Ірану. Кінець цитати, заявив речник іранського міністерства закордонних справ Есмаїл Багаї. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що ізраїльська атака на Іран навпаки може посприяти укладенню угоди з Тегераном. У відповідь на запитання журналістів, чи не поставили ізраїльські удари під загрозу його дипломатичні зусилля, Трамп заявив, цитата, «Я не думаю, що це так. Можливо, навпаки. Можливо, тепер вони будуть вести переговори поважно». Він додав, що Іран, продовження цитати, був близький до угоди, вони повинні були це зробити, можливо, тепер це станеться. Кінець цитати, припустив американський лідер. Нагадаємо, що з дванадцятого квітня відбулося п'ять раундів непрямих перемовин між Іраном і Сполученими Штатами Америки, посередником в яких виступав Оман. Іран наполягає на своєму невід'ємному праві збагачувати уран у мирних цілях, зазначаючи, що готовий піти лише на обмеження ядерної програми в обмін на повне зняття американських санкцій. Вашингтон же домагається повного згортання іранської ядерної програми.